Керівник оскандаленого фонду «Дев'ять життів» поскаржився на правоохоронців та автомайданівців до Генпрокуратури. Благодійник Олександр Перець стверджує, активісти автомайдану чинили неправомірно. Більше того, один навіть ударив неповнолітнього працівника фонду. Міліціянти ж, за словами директора, перевищили свої повноваження. Вони обшукали приміщення без свідків та ще й забрали оргтехніку та документи. Також допитували неповнолітніх без присутності їхніх батьків. Нагадаю, напередодні автомайданівці повідомили, що викрили незаконну діяльність благодійного фонду. Мовляв, там використовують працю неповнолітніх, а зібрані гроші йдуть до кишені директора.
Якісь кошти ви отримуєте за те, що збираєте ці гроші?
Так.
Які самі, яка сума? Чи маєте якийсь процент, відсоток від цього?
30% з того, що ми збираємо.
За день?
Отримує кожен із цих хлопців, які сидять, правильно? Всі ви отримуєте.
Так.
Тобто повністю пустий офіс.
Да. Це тут лежали складені акуратно документи. Ми зайшли в кабінет, і в той же ж момент до нього підійшов той автомайдановець, який рукоприкладствував до Берніка Дмитра. І він мав намір щось до мене також. І також він мав намір у ході зйомки, він знімав все на відео, заставляв всіх позірувати йому на камеру, матом до всіх дітей. Слідча група приїхала і здаліка показав свідоцтво, не представившись, почали, ну, все оформляти, не показавши мені жодного документа, що вони мають право вилучити моє імущество, документ в мене про інвалідність вилучений був разом із ноутбуком, я до нього не міг підійти, де забрати. Ну, по телефону мені не давали общатися.
Відкрите кримінальне провадження, стаття 190 шахрайство, проводять відповідні слідчі дії, там з місця події були вилучені певні речові докази, вони вилучали в зв'язку з тим, з повідомленням про вчинене кримінальне правопорушення, саме звернулися представники Автомайдану, заявили про правопорушення, на місце події виїхала слідча оперативна група і працювала відповідно до норм чинного законодавства.